У нас було повноцінне життя до нашої зустрічі. Минулі відносини, уподобання, можливо, якісь там таємниці життя, багато різних хісторій життя, котрі стосуються лише кожного із нас. Але кожний новий день, поки ми разом, ми творимо нову історію. Нехай вона трохи мовчазна, іноді образлива, але вона наша. Ти тихо з'явишся серед ночі, ніхто про тебе не знає, ніхто тебе не побачить в затишних куточках моєї посмішки. У нескінченній і бездонній любові, почуттях, у моєму тихому, самотньому і нікому не потрібному сні. Моя самотність пахне тобою. Моя квітка любові шукає тебе, запитує мене про тебе. Як дитя запитує матір про невідомого їй тата. Я втомився. Я дуже втомився. Часом у свідомості, а часу не маю. Ти брехня, якою було поранено моє серце. Години ліками гуртуються в дні, місяці, а потім в роки. В тебе більше немає імені. У тебе є ще надія? Тобі важко жити? Слухай, а в тебе ж є ще гордість. Ти підеш від усього. Але знову з'явився смуток. Запитай це когось у, у своїх знайомих. Чому знову з'явився смуток? Чому? Я втомився. Я дуже втомився. Часом у свідомості, а часу немає. Ти зостанешся казкою, яку розповідали дивні історії із безтурботного дитинства. Слухаєш ти себе? Всього достатньо? Та знову тут з'явився смуток. Чому? Запитай це у когось із своїх знайомих. Чому знову зараз з'явився смуток? Чому? Розшукується господар душі моєї. Але наразі я попав в не те місце. Пручаються винуватись пристрасті моєї. Та все чинить опір. Злиться і зменшується. Вирощуючи мене, не змушуйте мене плакати. Де ваша любов, котрою ви так пишалися? Половина мене у свідомості, половина вже безумна. З усіх боків у свідомості, але частина вже схиблена. Всі розсудливі, тільки я божевільний. А де ж ваша любов, котрою ви так пишалися?